Осінь – це пора підбиття підсумків усього сільського року. Поля вже віддали врожай, город спорожнів, а господар нарешті може трохи перевести подих після літньої метушні. Але саме в цей час не варто залишати землю на призволяще. Осіннє прибирання – це не просто традиція, а важлива справа, що визначає, наскільки багатим буде врожай наступного року. Одним із найважливіших завдань восени є боротьба з бур'янами. Хтось вважає, що після збору врожаю бур'яни вже не страшні, але це хибна думка. Саме восени бур'яни формують насіння, пускають глибоке коріння і готуються до зими, щоб навесні з новою силою засипати грядки зеленими непроханими гостями. Бур'яни не просто псують вигляд городу, вони висмоктують із землі поживні речовини, які потрібні культурним рослинам. Якщо залишити ділянку без уваги, ґрунт до весни виснажиться, а волога та мікроелементи підуть не на користь, а на підтримку бур'янової порослі. Тоді навесні город доведеться розчищати подвійно, а молоді сходи культурних рослин будуть пригнічені. Тому кожен досвідчений господар знає: боротьбу з бур'янами треба вести не тоді, коли вони вже під ногами, а заздалегідь, восени, коли ще можна вплинути на кореневу систему і насіння. Осіння боротьба з бур'янами має свої переваги. По-перше, у цей період рослини вже не ростуть так активно, тому навіть прості дії дають помітний ефект. По-друге, осінні бур'яни вже ослаблені, і їх легше вирвати або перекопати разом із корінням. По-третє, після збору врожаю є можливість ретельно обробити всю ділянку, не боячись пошкодити грядки з культурними рослинами. І головне, восени є час для того, щоб земля відпочила і відновилася перед весняним сезоном. Багато хто звик боротися з бур'янами за допомогою хімії, гербіцидів, які обіцяють швидкий результат. Але в селянському господарстві дедалі частіше розуміють: усе, що ми виливаємо на землю, потім повертається до нас через їжу, воду і повітря. Хімічні засоби вбивають не лише бур'яни, а й корисні мікроорганізми, що формують родючість ґрунту. Відтак земля стає мертвою, і доводиться щороку додавати все більше добрив, аби отримати хоча б середній урожай. Такий шлях короткий і небезпечний. Саме тому багато господарів повертаються до перевірених природних способів очищення землі. Осінь – найкращий час, щоб використати народну мудрість. Адже коли природа готується до сну, людина може допомогти землі очиститись природним шляхом.
Не потрібно витрачати гроші на дорогі препарати, коли під руками є лопата, граблі, сіно, солома, листя, картон, попіл та трохи завзятості. Земля сама знає, як відновитися, треба лише не заважати їй, а допомогти правильно. Ще наші дідусі й бабусі казали: «Осінню землю готуй, то весною вродить буй». У цих словах проста сільська правда. Якщо восени не прибрати бур'яни, не перекопати ділянку і не вивести коріння, то весною бур'яни стануть господарями на городі раніше за вас. І тоді доведеться витрачати не один день, щоб повернути чистоту грядок. Осіння праця – це вклад у спокійний початок нового сезону. Краще трохи попрацювати зараз, ніж потім бігати сапою між кожною рядочкою. Окрім цього, бур'яни є не лише ворогами, а й певним показником стану ґрунту. Наприклад, якщо на ділянці росте осот, значить, земля надто ущільнена і потребує розпушування. Якщо переважає лобода, ґрунт багатий на азот, але, можливо, кислуватий. Тому восени, спостерігаючи за бур'янами, можна дізнатися багато про свій город і скоригувати догляд. Саме тоді час внести попіл, перегній чи компост, щоб збалансувати землю після бур'янового сезону. Важливо також пам'ятати, що осінь – це пора, коли бур'яни не лише розмножуються насінням, а й укорінюються на зиму. Тому не варто відкладати боротьбу до весни. Коли температура повітря знижується, навіть найпростіші дії, як перекопування або мульчування, мають потужний ефект, адже бур'янові корені, перевернуті догори, підмерзають, і весною вони вже не оживають. Це природний спосіб очищення, який не шкодить землі, не залишає токсичних слідів і не потребує хімії. Для селянина осіння боротьба з бур'янами – це як генеральне прибирання у хаті перед святом. Земля віддячить тому, хто подбав про неї вчасно, без хімії, без поспіху, своїми руками, так, як робили це наші предки. І хоч робота ця нелегка, але кожен, хто бодай раз побачив навесні чистий, м'який ґрунт без бур'янів, знає, що воно того варте. Осінь – це не кінець сезону, а розумний початок нового року для землі. І той, хто не забуває про це, завжди матиме добрий урожай і спокійне серце. Осіння пора – це найзручніший момент, щоб розпочати справжню боротьбу з бур'янами без використання будь-якої хімії. Саме зараз можна очистити землю так, щоб навесні вона прокинулася чистою, родючою та готовою прийняти новий урожай.
Основна мета господаря восени – не просто знищити бур'яни, а й зробити так, щоб вони не мали шансу прорости наступного року. Для цього існує багато природних способів, перевірених поколіннями, від старих ручних методів до сучасних екологічних підходів, які не шкодять ні людині, ні ґрунту. Першим і найпростішим методом залишається перекопування. Після збору врожаю треба пройтися по всій ділянці лопатою або вилами, перевертаючи землю так, щоб верхній шар опинився внизу. Бур'янові корені вивертаються назовні, і коли приходять перші заморозки, вони підмерзають. Так земля сама карає своїх небажаних гостей. Якщо перекопати землю двічі, спочатку після збирання врожаю, а потім ближче до зими, ефект буде подвійний. Перше перекопування допомагає вивести бур'яни на поверхню, а друге добиває ті, що залишились. Головне – не шкодувати часу і не лінуватися, адже кожен перевернутий пласт землі – це менше бур'янів навесні. Другий ефективний спосіб – мульчування. Після перекопування землю можна вкрити товстим шаром органічного матеріалу – соломи, листя, сіна, тирси або навіть дрібно нарізаної трави. Такий шар не дає бур'янам прорости, адже перекриває доступ світла до ґрунту. Крім того, мульча поступово перегниває і перетворюється на добриво. Земля під нею залишається вологою, м'якою і живою. Багато господарів спеціально заготовляють мульчу ще влітку, аби восени укрити нею свої грядки. Цей метод особливо добрий для тих, хто не хоче навесні копати важкий пересохлий ґрунт. Після зими мульча легко прибирається або просто перемішується із землею, залишаючи її родючою. Ще один давній, але дуже корисний прийом – накривання ділянки плівкою або картоном. Якщо після перекопування землю вкрити щільним матеріалом, бур'яни просто задихнуться. Під плівкою немає світла, повітря та вологи, тому насіння не проростає, а корені гинуть. У старовину селяни для цього використовували старі мішки, дошки або навіть килими. Сучасний господар може взяти чорну плівку, агроволокно або товстий картон. Таке накриття залишають на зиму або хоча б на 2-3 тижні перед морозами, ефект помітний одразу. Весною, коли ви приберете плівку, земля буде чистою і готовою до посадки без бур'янових залишків.
Не менш важливим методом є використання сидератів, це рослини, які сіють після збору врожаю для покращення ґрунту. Найвідоміші з них – гірчиця, жито, овес, фацелія. Вони ростуть швидко, пригнічують бур'яни, а їхнє коріння розпушує землю. До того ж, сидерати накопичують у ґрунті азот і роблять його родючішим. Коли настає холод, їх просто скошують і перекопують разом із землею. Таким чином ви отримуєте природне зелене добриво і водночас позбавляєтесь бур'янів. Це найрозумніший і найекологічніший спосіб підготувати землю до весни. Ще один простий, але ефективний метод – видалення бур'янів разом із корінням вручну. Хоч це й здається клопітким, але восени робити це легше, ніж улітку. Ґрунт після дощів м'який і корені витягуються легко. Якщо викопати бур'ян з коренем, він більше не проросте. Головне – не залишати вирвані рослини на грядках, бо навіть відірвані частини деяких видів, як от пирій чи осот, здатні пустити нові паростки. Краще зібрати все сміття вкупу, висушити і спалити. Попіл потім можна використати як добриво. Це безвідходна і корисна справа. Дехто радить також поливати бур'яни гарячою водою. Якщо на невеликій ділянці ростуть настирливі рослини, можна просто залити їх окропом. Особливо це дієво біля парканів, доріжок чи між плиткою, де сапати незручно. Після такої процедури корені гинуть, а земля залишається чистою. Це старий спосіб, який використовували наші бабусі, коли ще не було хімічних препаратів. Корисно також після перекопування внести трохи деревного попелу або компосту. Це не лише покращує родючість, а і допомагає збалансувати кислотність ґрунту, що стримує появу бур'янів. Більшість бур'янів люблять кисле середовище, а попіл його нейтралізує. Таким чином, ви не тільки боретеся з бур'янами, а й готуєте здоровий ґрунт для майбутніх культур. Дехто восени практикує підсівання озимих трав на місці, де бур'яни особливо вперті. Це може бути конюшина чи люцерна. Вони утворюють щільний зелений покрив, який не дає бур'янам місця для росту. Навесні такі культури можна або залишити як кормові, або перекопати і використати як зелене добриво. Не варто забувати і про механічне розпушування. Якщо перекопування здається надто важким, можна просто пройтися плоскорізом або культиватором.
Це руйнує поверхневі корені бур'янів і не дає їм вкоренитися. Навіть кілька проходів восени можуть значно зменшити кількість бур'янів навесні. Отже, замість того, щоб труїти землю гербіцидами, можна обрати кілька простих і природних методів. Вони не вимагають великих витрат, не шкодять навколишньому середовищу і приносять довготривалий результат. Головне – не лінуватись і робити все послідовно. Осіння боротьба без хімії – це не лише турбота про чистий город, а й про здоров'я вашої родини. Адже земля, яку ви обробляєте з любов'ю, завжди віддячує щедрим урожаєм. Якщо запитати старших людей, як вони боролися з бур'янами без усілякої хімії, то більшість відповість просто руками, лопатою і головою. У ті часи не було магазинів, де можна було купити гербіциди чи спеціальні препарати, тому все робили розумом і працею. Осінь для селян завжди була часом великого прибирання у хаті, на подвір'ї і, звісно, на городі. Наші діди знали, що якщо не дати бур'янам можливості пережити зиму, то весною буде легше і урожайніша земля. І хоч робота ця не з легких, але саме в ній народилася мудрість, яку сьогодні часто забувають. Колись у кожному селі наприкінці жовтня можна було бачити, як люди виходили на городи з вилами та сапами, копали глибоко, повертали землю пластами, іноді навіть залишали грудки, щоб мороз розбив їх на дрібну пиль. Вважалося, що земля має подихати холодом, а разом із тим підмерзали і корені бур'янів, які не могли потім відродитися. Дехто навіть казав, що земля після морозів стає легшою, не така щільна, з неї швидше сходять бур'яни, і весною вона краще приймає насіння культурних рослин. У старовину часто користувалися золою. Після того, як спалювали сухі бур'яни, попіл розкидали по грядках. Це не лише добриво, а й природний засіб проти надмірної кислотності, яку люблять бур'яни. Попіл знищує багато шкідливих насінин і личинок комах, які ховаються в землі. Дехто спеціально збирав бур'яни все літо, сушив їх, а восени спалював у ямах, щоб потім удобрити город золою. Це був своєрідний кругообіг користі, шкідник ставав підмогою для землі. Ще один цікавий народний метод – гаряча вода. Старі господині знали, що якщо бур'яни ростуть біля хати, між камінням або біля тину, можна просто облити їх окропом. Не треба ніякої хімії, кілька відер гарячої води, і все зникає.
Цей спосіб часто використовували восени, коли вода нагрівалася у печі, а бур'яни ще не встигли вимерзнути. Зазвичай після цього місце залишалося чистим на всю весну. Щоб запобігти росту бур'янів, наші предки часто використовували старі покривні матеріали: мішковину, рогожу, старі мати чи навіть двері. Ними накривали ділянки, де бур'яни особливо вперті, наприклад, осот або пирій. Під накриттям рослини пріли й гинули, а земля відпочивала. Цей прийом схожий на сучасне мульчування або покриття агроволокном, тільки тоді все робили з того, що було під рукою. Народна мудрість завжди вміла обходитися без зайвих витрат. Із покоління в покоління передавалася також звичка садити восени рослини, які самі пригнічують бур'яни. У селі говорили: «Не залишай землю голою, бур'яни її вдягнуть». Тому після збору картоплі чи буряків часто сіяли жито, гірчицю або навіть звичайну редьку. Ці рослини не давали бур'янам місця для росту, а їхнє коріння розпушувало землю. Весною жито перекопували або залишали як зелений корм для худоби. Так земля не просто очищалася, а й збагачувалася. Старі господарі знали ще одну хитрість: бур'яни можна виморозити. Якщо після перекопування залишити землю грудкуватою, то під час морозів у кожній грудці знищуються не тільки бур'яни, а й багато шкідників. А от якщо восени землю розрівняти, вона замерзає зверху кіркою, і бур'яни під нею залишаються живими. Тому на старих городах часто бачили нерівні, покусані морозом поля. Це була ознака правильного господарювання. У народі також практикували змішане очищення. Спочатку землю перекопували, потім накривали її шаром соломи або листя, а поверх притискали старими дошками. Взимку цей шар утримував сніг, що насичував землю вологою. Навесні, коли все це прибирали, під шаром не було жодного бур'яну, лише чиста пухка земля. Селяни ніколи не викидали вирвані бур'яни просто на межу чи край поля. Їх збирали окремо, сушили і спалювали, бо знали, якщо залишити навіть маленький корінець, він проросте. Навіть компостні ями робили окремо. Бур'яни клали лише тоді, коли були впевнені, що вони повністю висохли або перегоріли. Це важливо й нині, бо багато бур'янів, як от подорожник чи щириця, мають живуче насіння, яке може пролежати в землі кілька років.
Цікаво, що народні методи завжди були пов'язані із спостереженнями за природою. Наприклад, казали: після першого снігу землю не чіпай, бур'яни вже самі заснули. Люди знали, що якщо дати природі час, вона сама зробить частину роботи. Тому й поспіху не було, головне встигнути до морозів, а решту довірити зимі. Сучасні селяни, які повертаються до цих старих способів, відзначають, що вони діють не гірше, ніж будь-яка хімія. Один господар розповідав, як він багато років поспіль обробляв бур'яни препаратами, а потім помітив, що ґрунт став твердим і глинистим. Тоді він вирішив повернутися до старих методів перекопування, попелу, сидератів, і вже через 2 роки побачив різницю. Земля стала пухкішою, на ній з'явилося більше черв'яків, а бур'янів поменшало навіть без обприскування. Такі історії підтверджують: природа сама допомагає тому, хто працює з нею, а не проти неї. Народні методи мають ще одну перевагу: вони не потребують грошей. Усе, що треба, є під руками: попіл, солома, листя, вода, плівка чи старий картон. Головне – уважність і праця. Осіннє очищення землі – це не просто боротьба з бур'янами, а турбота про майбутній урожай, про здоров'я родини і навіть про чисте повітря навколо. Бо земля, яку не отруюють, дихає, росте й дає життя. І, можливо, саме тому наші предки завжди мали родючі поля, навіть без добрив і гербіцидів. Вони просто вміли слухати землю і діяти за її законами. Коли осінні роботи добігають кінця, варто зупинитися на мить і підсумувати зроблене. Боротися з бур'янами без хімії – це не разова справа, а ціла система догляду за землею, де кожен крок має значення. Головне – не чекати весни, коли бур'яни вже підуть у ріст, а діяти наперед ще восени. Це той час, коли господар може вплинути на майбутній урожай, навіть якщо здається, що город уже спить. Земля не спить, вона готується, відпочиває, накопичує силу, і від того, як її підготують, залежить усе, що виросте потім. Перш за все, треба запам'ятати головне правило: не можна залишати землю без нагляду. Навіть невелика ділянка, залишена після збору врожаю, без перекопування і очищення, перетворюється на розсадник бур'янів. Їхнє насіння розлітається по всьому двору, потрапляє у щілини, у клумби, у сусідські городи. Тому важливо восени пройтися по всіх грядках, навіть тих, що здаються чистими, і зробити хоча б легке перекопування. Це як прибирання в хаті: краще витратити годину зараз, ніж потім день навесні.
Друге, не поспішати палити все підряд. Осіннє очищення має бути розумним. Сухі бур'яни, що вже не мають насіння, можна закопати у компостну яму або використати для мульчі. А от ті, що з насінням або живими коренями, краще висушити і спалити. Попіл стане добривом, але головне не давати бур'янам шансу підняти голову знову. І ніколи не залишайте вирвані бур'яни просто на полі. Навіть восени вони можуть укорінитися, особливо якщо стоїть тепла погода. Третє. Не забувайте про живлення землі. Багато хто вважає, що восени землю можна залишити як є, але це не зовсім правильно. Після боротьби з бур'янами, перекопування чи накриття земля потребує підживлення. Це може бути перегній, компост, попіл або навіть залишки сидератів. Коли органіка перегниває, вона не тільки збагачує землю поживними речовинами, а й допомагає відновити мікрофлору, яку могли порушити бур'яни. Так земля входить у зиму наповненою, а не виснаженою. Четверте, спостерігайте за своїм ґрунтом. Осіння пора дає змогу побачити, де земля твердне, де накопичується волога, а де бур'яни ростуть густіше. Це підказка, що саме там треба діяти активніше. Наприклад, на ділянках, де росте багато осоту або пирію, варто глибше перекопати і, можливо, посіяти сидерати, щоб перебити бур'яни природним шляхом. А на легких піщаних землях достатньо мульчі, щоб зберегти вологу і стримати ріст небажаної трави. П'яте. Не відкладайте на потім. У селі часто кажуть, що восени зробиш, та весною знайдеш. Якщо зараз занедбати бур'яни, то навесні вони візьмуть гору над усім городом. Але якщо зробити все вчасно, перекопати, замульчувати, спалити насіння і накрити землю, то весною можна буде починати не з сапи, а зі спокійного посіву. Земля чиста, господар спокійний. Шосте. Не покладайтеся на легкі рішення. Хімія може дати швидкий результат, але вона не розв'язує проблему, а лише відсуває її. Через кілька років такі препарати роблять землю мертвою. Вона втрачає здатність сама боротися з бур'янами, і кожен сезон доводиться використовувати ще більше хімії. Натомість природні методи – це інвестиція у майбутнє. Вони діють повільніше, але надійніше. Земля, яку доглядають без отрут, з кожним роком стає родючішою, а бур'янів у ній усе менше. Сьоме. Зважайте на час.
Осіннє очищення треба робити, поки земля ще м'яка, але вже немає спеки. Ідеально у вересні або жовтні, перед першими морозами. Якщо зробити пізніше, земля вже буде мерзлою, і бур'яни залишаться непорушними до весни. Але навіть у листопаді можна встигнути, головне, щоб не було криги й снігу. Восьме. Використовуйте те, що маєте. Не обов'язково купувати нове агроволокно чи дорогий мульчуючий матеріал. Усе можна зробити підручними засобами: картон,